Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю! Це підсумок тижня на Суспільному. Сьогодні у випуску. Неприємний запах у Луцьку. Чи з'ясували причину?
Дуже насичений запах, дуже.
Дорога картопля. Що впливає на ціноутворення?
Щоб окупитися, щоб солярку вернути.
Робітничі професії: є потреба на Волині. Чи є охочі навчатися у закладах професійно-технічної освіти?
У нас є двосторонні договори на підготовку робітничих кадрів. Немає дітей.
101 звернення через сморід у Луцьку надійшло до служби оперативного реагування міської ради минулого тижня. Станом на зараз ця цифра не змінилася, розповіла Суспільному заступниця директорки департаменту ЦНАПу, начальниця відділу комунікації Тетяна Книж. Найбільша кількість звернень на гарячу лінію 1580 надійшла від мешканців 40-го і 33-го кварталів. Різкий запах на 40-му кварталі з'являється щороку навесні, розповідає пенсіонерка Олена Ільїна, яка 50 років мешкає у будинку на вулиці Наливайка.
Дуже насичений запах, дуже. Дуже неприємний. Ну, таке вже було, це вже не перший рік. Коли підприємці працювали, то були різні запахи. Більш схожий, може, на м'ясокомбінат. Добрива якраз вивозять на цей. Але що це за то не гній, то щось друге. В мене вікна зачинені і вікна сучасні, тобто в мене в хаті не було сморіду.
Це жах, це неможливо ні вікна відкрити, нічого, ні з дітками погуляти. Це біда та й все. І ми не знаємо, що, де і як.
В коледжі було явно чути, вдома також було чути. Я живу на Вишкові, і там, звісно, був сильніший запах, ніж на 40-му.
Появу різкого запаху спричинило внесення органічних добрив сільськогосподарськими підприємствами у поля на територіях Підгайцівської сільської ради, розповів Суспільному заступник начальника відділу екології Луцької міської ради Олег Гелета.
Вітер був якраз східного напрямку, якраз все на північну частину міста Луцька. По нашим даним, мелясна барда. Це відходи від переробки цукрового буряку. Якщо не свіжа ця мелясна барда, якщо тривалий час вона зберігалася, вона ніби як скисає. І от вона дає такий запах. Міг бути і курячий послід.
Зі слів посадовця, контроль за дотриманням вимог щодо внесення органічних добрив і вплив їх на здоров'я населення здійснює Головне управління Держпродспоживслужби у Волинській області. Перший заступник начальника управління Сергій Куртяк, до якого Суспільне звернулося за коментарем, розповів, що органи місцевого самоврядування повинні контролювати, як і ким застосовуються органічні добрива, щоб мінімізувати негативний вплив неприємних запахів на населення та довкілля.
Ціни на картоплю урожаю 2024 року на одному з луцьких ярмарків коливаються від 18 до 35 гривень, розповів Суспільному начальник відділу обласного управління агропромислового розвитку Олександр Книж. Що формує ціну і впливає на неї, які сорти картоплі вирощують волиняни та наскільки користується попитом бульба у лучан, у матеріалі Тетяни Біскуп.
Зорати на зиму. Весна прийшла садити. Треба чи знов зорати, чи задіскувати. Правда, гній перед тим, потім приорати той гній.
Селянин Михайло привіз картоплю до обласного центру на ярмарок з селища Ратне. Чоловік щороку засаджує картоплею 12 соток городу. Лучанин Анатолій купує картоплю по 25 гривень за кілограм. Каже, щодня бульбу вживає у різноманітних стравах.
Хто ж її виростити, ви розумієте, скільки в неї треба вложити?
Пенсіонерка Людмила через високу ціну замінила картоплю на каші.
Якось менше вживаємо.
На одному з луцьких ярмарків ціни на картоплю коливаються від 18 до 35 гривень. Пропозицій більше, ніж покупців, каже фермер-одноосібник Микола. Вирощену картоплю чоловік використовує у їжу, що залишається, збуває на ринках.
Хороша відбірна йде сюди, собі. Є дрібна картопля, відповідно свині годуємо.
Продавці на ярмарку – селяни, які вирощують та продають різноманітні сорти картоплі. Володимир привіз картоплю до Луцька з Рівненщини. Щороку садить гектар бульби, цього року, говорить, площі не зменшуватиме.
Королева Анна, Білороса, Рута. По 20 гривень ця велика картопля. Сіткою 18.
Купляю зазвичай з рук, десь з людей, які привозять з села.
Цьогорічна ціна на картоплю вдвічі вища, ніж торік, каже начальник відділу обласного управління агропромислового розвитку Олександр Книж. Причин декілька.
Серпень гарячий, підгоріла картопля, пішов дротяник. І врожай, він якщо й був, якість була гірша, вихід товарної картоплі менший. Ціни, починаючи зі збирання врожаю, тобто з осені, вони були доволі високі і десь порядка 20 гривень. На такому рівні вони трималися всю зиму, були дещо нижчі, дещо вищі, ну 20-25. І на такому рівні практично вони є зараз.
Певні категорії людей з преміум продуктів переходять на більш дешевий сегмент. Середній клас у нас вже починає рахувати гроші на харчі. Так, ціна на картоплю є висока. Отака динаміка цін на картоплю висока буде знижуватися після того, коли з'явиться молода картопля з відкритого ґрунту в нас. Але це буде вже ближче до червня місяця туди.
У Волинському обласному центрі зайнятості в базі даних налічується 2142 вакансії, розповіла Суспільному Алла Куцин, директорка центру. Найбільш затребуваними залишаються робітничі професії. Загалом на Волині недобір охочих освоювати ці робітничі професії у закладах професійно-технічної освіти, розповів Суспільному заступник керівника обласного управління освіти Олександр Ткачук. Що кажуть студенти, викладачі, освітяни та фахівці центру зайнятості, дивіться далі.
18-річний Рувим Мельник вчиться на лицювальника-плиточника. Каже, професійний робітник буде затребуваним завжди.
Зараз мало людей, хто вміє це робити. Спеціалістів мало.
Зі слів майстрині виробничого навчання Світлани Киричук, у групі навчається 21 учень, серед них двоє дівчат. 17-річна Анна з Рівненщини, каже, свідомо обирала фах.
Подобається мені класти плитку.
Станіслав Лихач – майбутній електрик. З його слів, потреба у фахівцях саме цього напрямку буде завжди, тому свідомо обирав професію.
Схеми робимо, підключаємо всякі лампи, розетки, лічильник, щиток.
У професійному училищі будівництва та архітектури навчається 650 учнів різних професій, каже керівник Володимир Шмігель. З його слів, робітничі спеціальності завжди актуальні.
Це і лицювальник-плиточник, і електромонтажник, і слюсар-сантехнік, і муляр.
Але додає, через повномасштабну війну кількість вступників до навчального закладу зменшилася.
Певна кількість випускників виїжджає за кордон на навчання, але тим не менше всі професії, всі групи ми в 2024 році набрали. В основному в нас студенти – це після школи випускники, які поступають на перший рівень навчання. А вже на рівні фаху молодшого бакалавра, безумовно, є і старші студенти, зокрема є і після 30 років. 3% від загальної кількості.
На Волині недобір охочих навчатися у закладах професійно-технічної освіти, розповів Суспільному заступник керівника обласного управління освіти Олександр Ткачук. Усього в області 14 закладів професійно-технічної освіти, де навчають студентів за робітничими кваліфікаціями, 4 коледжі і 1 заклад вищої освіти. Держзамовлення на наступний навчальний рік збільшать.
Збільшуємо на 2% державне замовлення. Це більше 3 тисяч, але це не значить, що ми його виконаємо. Ну, непопулярна професійно-технічна освіта, конкуренція з вищою освітою, з фаховою передвищою і виїзд за кордон. Таким чином ми не виконуємо свої зобов'язання перед роботодавцями. У нас є двосторонні договори на підготовку робітничих кадрів, немає дітей.
Станом на початок квітня в базі даних обласного центру зайнятості налічується 2142 вакансії. Переважна більшість з них – це робітничі спеціальності, каже керівниця центру зайнятості Алла Куцин.
Найбільш затребуваніші на сьогодні все-таки продавці продовольчих та непродовольчих товарів, водії автотранспортних засобів, слюсарі різного профілю, кухарі, підсобні робітники, касири торговельного залу, лікарі, офіціанти, бухгалтери, охоронники, інженери, сестри медичні, менеджери, швачки, електрики. Сьогодні 77% пошукачів, які перебувають в статусі безробітного, це жінки.
У суботу 5 квітня тимчасово зупинять рух для приватного і громадського транспорту в центральній частині Луцька. Це пов'язано з проведенням чемпіонату України зі спортивної ходьби. Про це Суспільному розповів заступник начальника управління інформаційної роботи Луцької міської ради Олександр Олішевський. Рух призупинять з 7 до 14 години за маршрутом проведення масового заходу на проспекті Волі, а саме від вулиці Паркової до вулиці Старобульварна, колишня сенатора, що навпроти педагогічного коледжу.
Учасників мирної акції супроводжуватимуть патрульні поліцейські, які стежитимуть за безпекою руху. Охорону громадського порядку будуть забезпечувати інспектори департаменту муніципальної варти міськради. І на сьогодні це уся інформація. Стежте за новинами області на сайті Суспільне Луцьк та наших сторінках у соцмережах. Маєте запитання чи пропозиції, пишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На все добре.